Слава нації! Слава нації!
Ужгородка Юлія Дуб – одна з перших, хто вийшов на мирний студентський мітинг в Ужгороді в дві тисячі тринадцятому. Їй тоді було двадцять років. Каже, кілька разів їздила і на Майдан у Києві.
Після побиття студентів він набрав нової сили. І почалося вже не просто Євромайдан, а почалася Революція Гідності, тому що коли почали е, силовими методами е, розганяти Майдан, то це вже не просто про інтеграційний напрямок, це вже про свободу, це вже про гідність і про те, що або ми зараз розбігаємося, і закони шістнадцятого січня будуть, ну, повноцінно діяти і нам позакручують гайки так, що в нас не буде жодної свободи, ні мирних зібрань, ні висловлювання якоїсь своєї думки чи позиції. Або ж ми гуртуємося, ми відстоюємо своїх, ми захищаємо свої права і свободи. Що, власне, і відбулося. І Революція Гідності, вона тому і має таку назву, що ми не втекли, не розбіглись, а ми згуртувалися і дали відсіч. Я вважаю, що перемогли.
Очільнику організації «Карпатська Січ» Тарасу Деяку було двадцять один, коли він вийшов на мітинг і пройшов студентським маршем через весь Ужгород. Чоловік каже, розумів, що майбутнє країни буде вирішуватися у столиці, тому вже двадцять дев'ятого листопада доєднався до учасників Майдану в Києві.
Я народився в незалежній вже Україні дев'яносто другого року народження, і більшість тих людей, котрі була там, це вже люди, котрі народилися в незалежній Україні. І ми казали, що так вже як було, не буде. І ми всьому світу показали, що таке боротися за свою незалежність. І я думаю, весь світ це побачив. Саме після подій лютого, двадцятих чисел лютого, почалась зароджуватися реальна нація. Коли люди із дерев'яними щитами, коли люди із алюмінієвими щитами, вони йшли по вулиці Інститутській вверх, вони стояли з автоматами Калашникова, їх просто розстрілювали, поранених або вбитих просто забирали, піднімали щити і далі йшли вперед. Йшли до своєї мети за Україну, за її волю, за її соборність, за її незалежність, доказати, що та, як вже було, не буде ніколи.
Ужгородець Михайло Малец у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках жив і працював у Києві. З початку грудня після роботи щовечора ходив на Майдан.
Я виходив конкретно за євроінтеграцію, за справедливі відношення до е, думки студентів, думки людей, особистості і таке інше. Закінчив я ходити на Майдан, коли отримав поранення вісімнадцятого лютого, це було на, на, на розі Кріпосного провулка і Інститутської. У мене прострілені обидві ноги, а третя потрапила в живіт біля серця, і Прорвала мені селезінку, підшлункову, шлунок, кишківник і застрягла в хребті. За таку відвагу перед державою, що ми відстоювали тоді незалежність України, євроінтеграцію і все інше, нас нагородили орденами за мужність.
Революція Гідності – масовий громадянський протест, який тривав дев'яносто чотири дні – з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. За даними Українського інституту національної пам'яті, під час Революції Гідності загинуло сто сім мітингувальників. Це були активісти з України, Білорусі та Грузії. Діана Шух, Андрій Гісам, Суспільне, Новини.